Пане Олег питає: доброго дня. Чи існує в друкованому варіанті ваша книга «Природня вентиляція та мікроклімат» в друкованому варіанті, і якщо існує, то як її придбати? Ні, не існує її і ніколи не було. Ця книжка була написана мною просто так, як баловство, от вирішив просто її написати. От, звісно, що вона продавалася в електронному вигляді, була написана російською мовою, і після 24 лютого 2022 року її продаж закритий. Тому всі, хто на піратських сайтах придбає цю версію книжки на російській мові, буде проклятий во віки віків. Все, у них ніколи вентиляція працювати не буде. Пусть ганяють, як хочуть по своєму будинку, вона у них працювати не буде. Зрозуміло? Тобто на сьогоднішній день навіть книжка в електронному вигляді не продається. Весь контент російською мовою на сьогоднішній день недоступний офіційно. Але звісно, що мої вебінари скачали з Ютубу, виклали в Рутуб. Книжку ви можете знайти, скачати десь на якихось там московітських сайтах і так далі. От, але офіційно ця книжка не продається. Зрозуміло? Українською я почав її писати, доповнювати, переписувати деякі глави, але вона у мене не пішла, тому що я не відчуваю цілісності. А книжка повинна надати саме цю цілісність. Тому зараз я все ж таки більше в роздумах, що написати іншу книжку взагалі по-іншому і так далі. Але скажу, я казав вже відверто, я дуже близько до серця сприймаю те, що відбувається в нашій країні. Я дуже переживаю за майбутнє нашої країни, тому я не можу себе зібрати для того, щоб написати книжку. Хоча бажання у мене є, і мені є що розповісти. От, і. Но поки що не можу. Не можу. Емоційно я зібратися не можу поки що. Тому вибачайте, друзі, я більше шукаю тупеньке, щось тупеньке і займатися чимось тупеньким. Але на каналі є вебінари по природній вентиляції. Пане Олег, ви можете зайти, їх подивитися. Є безкоштовний вебінар, а є вебінар за гроші, там, де з розрахунками, з прикладами для спонсорів рівня навчання. Там є декілька вебінарів, і ви це можете подивитися. По суті, от сама книжка, вона в цих вебінарах, її суть, її приклади, вони там присутні. І плюс ще інформація, тому що книжку я написав у 2015 році, і, звісно, за цей час з'явилась додаткова інформація, з'явився мій досвід експлуатації будинку з природньої вентиляції, і все там відображене. Зрозуміло? Тому, хто хоче отримати інформацію, він її може отримати, але в друкованому вигляді, на жаль, ні. Книжки не існує.